Слава Україні! З вами Віллі. Панове, сьогодні хочу показати вам свою EDC сумочку, яку я ношу в цивільному житті. Це насамперед тема для обговорення. Варіантів EDC комплектів може бути дуже багато в залежності від тих чи інших вподобань та задач. Я кажу конкретно про свою, те, чим я користуюсь, якщо не кожен день, то через день точно. Значить, дивіться, по-перше, це сумка з підсумком, сумочка M-TAC, і окремо ось такий я підсумок до неї купив. Здається, він іде як підсумок під аптечку, але він у мене універсальний. Я в ньому тримаю зарядки і павербанк. Павербанк компактний, невеликий. У мене є більший павербанк, але от саме такий мобільний, який з собою ношу, саме такий. Він не набагато більше по розміру, ніж смартфон. І у нього ємність 10 тисяч міліампер годин. Чому дві зарядки? По-перше, якщо вийде з строю одна зарядка, в мене завжди є запасна. А по-друге, у мене два телефона, один під роз'єм microUSB Type-C, а інший під Lightning. Тому я використовую дві зарядки. Це не принципово. Далі. У мене є тут такий от ніж. Він у мене як універсальний, хоча він більше такий, як різачок. Він легкий, достатньо довгий і для якихось неважких задач, таких нескладних, він підходить дуже добре. А далі є в мене тут такий ліхтарик Wurkkos HD 15. Я на нього огляд не робив. Давайте в двох словах розкажу зараз. Акумулятор у нього. Бачите, це такий я кожух зробив від морозу. І краще в чехлі він сидить. Акумулятор 18650.
Цвітова температура 5000 ампер годин. Ой, <laughs> вибачаюсь, 5000 кельвінів. Максимальна потужність 2000 люменів. Тут стоїть два світодіоди. Один Samsung LH351D і другий Luminus SST20. Вони дають світовий поток кожен по 1000. Якщо у нас турборежим, то виходить 2000. Кожен світодіод має три режими: середній, сильний, слабий. Крім того, є місячне сяйво режим, який потрібний нам, коли треба підсвітити якийсь невеликий об'єкт, таким чином, щоб не відволікати, не заважати іншим. Переключаються режими тройним нажаттям. Може бути два світодіода зразу ввімкнено, може бути один. Верхній світодіод у нас більш такий дальній. Хоча візуально, бачите, тіроптика і на верхньому, тіроптика на нижньому. Нижній трошки з розсіювачем. Верхній у нас більш дальнобойний. Нижній у нас для освітлення ближніх об'єктів. Які є недоліки в цього ліхтаря? На мій погляд, було б зручніше, якби дальнобойний світодіод мав більший в діаметрі рефлектор. Хоча б такий, як на модельці HD20, а можливо навіть більший. Тоді б у нас був би повноцінна отдача світового потоку. Так як тут невелика така лінза, то, скажімо так, потужність дозволяє освітити, але більш ефективно було б, якби у нас була лінза з більшого діаметра. Є також магніт. Він мені зручніший, ніж HD20, тим, що він компактніший. І він якось мені краще прижився. Зарядочка Type-C. Ну, матеріалів по цьому ліхтарю дуже багато в інтернеті. Кого цікавить більш детально, подивіться, будь ласка, огляди. Далі. З іншого боку, в мене в підсумочку турнікет кетовський.
Також є тактична ручка, ну, яка на випадок, коли основна перестане писати або десь загубиться, я використовую цю. А тут у мене аптечка невелика. Основні якісь таблетки, не пілпак, не ті, що зв'язані з тактичною медициною, виключно повсякденні. Основне відділення. Тут такий є карманчик, в який можна класти блокнотик. Тут у мене респіратор на всякий випадок, це таке ковід ніхто не відміняв. Можливо, десь прийдеться використовувати. Тим більше може бути якась задимленість, будь-що, пиль. Протеїн. Тут у мене спортивна добавка кратом, фітнес гума, спиртова серветка, ще кратом, балаклава, хоча зараз літо, зранку буває прохладно, можна використовувати. Ну і в принципі все. Ще є ззаді відділення, яке для блокнотика використовується. Взагалі мені сумочки такого типу подобаються більше, ніж отакого плана нагрудники. Тому що з нагрудником незручно в авто. Або ремінь буде заважати вам затягувати, або якщо його на сторону, то буде під мишкою у вас, не зможете рукою переключати передачі. Хоча теж є любителі, які виключно нагрудники використовують. Пишіть в коментарях, яка сумочка подобається більше вам. Що ви з собою носите повсякденно. З вами був Віллі. Слава Україні! Побачимося, па-па!